На щойно звільнених територіях відновлюють свою роботу і сервісні центри МВС. Там можна отримати втрачені водійські посвідчення та техпаспорти на авто.
Повноцінно працює в Харківській області 7 територіальних сервісних центрів. На жаль, певні приміщення після деокупації були зруйновані, знищені, і ми не можемо надавати послуги в наших стаціонарних приміщеннях, тому нами було прийнято рішення, і ми в місцях, де є безпека, ми направляємо наші мобільні сервісні центри. Наші мобільні сервісні центри подорожують тими куточками, де є попит. Щоденно в кожному автомобілі надається там близько 30 послуг.
У міграційній службі розповідають, біженці з України активно отримують документи навіть за кордоном. Зокрема, у Варшаві за 2 місяці було оформлено понад 25 тисяч українських паспортів. Ніна Григорівна теж планує їхати за кордон, але з уже відновленими паперами. Разом із паспортом українським вона отримала закордонний. І з дня на день вирушає до Німеччини. Там на неї чекають рідні.
К своим детям, внукам и правнукам. У меня там вся семья. Они меня очень ждут.
Михайло Менелюк, Олег Невідомський, Сергій Вендін, Олександр Осадчий. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.